Ну ось нарешті я прийшов. Так багацько води. Так не видно, воно зелено все. Дуже багато треба йти. Прийшов до свого дуба, де зробив в ньому таку імпровізійну борть. Хочу побачити, сидять бджоли чи ні. Ну, я дуже сумніваюсь. Так, здалеку що? Нічого не летить. Я вже бачу, що нічого немає. На жаль. Ех. Ну, що зробиш? На жаль, нічого не сіло. Ну, одразу видно. А ні, щось там рискає, що то таке? Мухи якісь. Оси. Його хтось розбирав. Там зверху було законопачено. І цвяхи не так забиті, і так не все забите. Хтось його розібрав. Там бачу, оси через верх летять. Я так його не забивав, воно втопилось. Да, його хтось відкривав. От блін, може якби хтось не відкрив, може і сіли бджоли, але на жаль. Там вон бачу оси зверху. Там щілина є. І оси дивляться на мене. Ну і так. Втопилася туди довж. Цвяхи не так, як я загинав. Те, що позаконопачував, немає. Воно було всюди, і зверху, і знизу, збоку. І хтось повиколупував. Де воно валяється, не валяється, не видно на землі. Ну отак, людський фактор. Старався, робив. Комусь воно заважало. Наколупав, наколупав і все. От бляха-муха. Я так надіявся, ну нічого не зробиш. Поїду, значить, далі десь провірю. На жаль, сюди рій не зайшов. От ще одна свіжа цьогорічна колода. Я так дивлюсь, нічого там не літає. З усіх сторін ціла. Не лопнула ніде нічого.
Але ні рою, ні розвідки нема. Ніхто не літає. Ні рою, ні розвідки так і не сіло. Надіявся на цю колоду, на ту борщ в дубі, що буде якесь відео познімати, але, на жаль, нічого так і не сіло ні сюди, ні туди. Ну, нічого не зробиш, не поробиш. І місцина гарна, і все, а рік невдалий. Якось так. Поїду ще там одну-дві побачу, де й все. Бачу, толку немає, дивиться, майже ніде не сіли. Отаке. З роями цього року туго. В цьому місці ще одна свіжа колода. <clears throat> Також тут не був з самої весни. Дятел полетів. Зараз підійдемо ближче, побачимо. Побачимо, що воно таке. І немає. Тоже свіженька колода. 12 година дня. Ні розвідки, ні рою, ні мухи ніякої взагалі немає нічого. Не сіло. Свіжий вулик. Роїв мало, тому й не сідаю. Ще один там побачу, може ще в одне місце заїду, побачу. Якщо буде брод, вода, то я по воді не поїду. А якщо буде сухіше, то проїду. От таке то бобер загородив. Води вище, ніж в коліна. Не знаю. Піду вброд. Вже ноги намочив, вже не страшно. Вон скільки води, йо, пересете. Вон таке болото. Жаба, я вже шуганувся. Ось дубок. Було таке при болоті місце, а тепер вон скільки води. Води море. Мені аби здалеку побачить. О, щось тут глибше стає. По коліна.
Ну а як його подивитися? Тільки так. Так, вон. Вон він там в щілину. Ще не видно. Аби по груди не жахнув. Ось. Річка. Що там у нас? Не видно. Не видно, не бачу. Так, бачу. О, є бджоли! Ха! Ура! Недаремно я сюди плив. Недаремно. Я бачу, як летіли. Віточка. Так, вон сидять. Не знаю, чи камера передасть. То зверху льоток над емблемою. Ось прилітають, відлітають. Слава Богу. Фух. Недаремно я мочив ноги. Буду знати, що тут є рій. Ну от, один рій є. Ну і слава Богу. Хай живуть, розвиваються.